Чому клієнт до вас не повернеться? Складаю всі необхідні інструменти, щоб зробити собі манікюр, і розповідаю, чи було у вас так, що клієнт після процедури сказав: "Все супер, дякую, я до вас повернусь", і більше ніколи не з'являвся. Знаєте, не завжди причина в вашій роботі. Іноді клієнт просто шукає свого майстра по характеру, атмосфері, комфорту. Хтось завжди буде шукати чим дешевше, хтось шукає майстра з спільними інтересами, щоб багато говорити про книги, спорт чи рецепти. Комусь принципово важливо, щоб майстер працював недалеко від їх дому. Бувало, що зробиш ідеальне покриття, і в дівчини воно трималось місяць, але вам не було про що поговорити, не зійшлись характерами. Тому на кожного майстра знайдеться свій клієнт. Хоча бувають ситуації, коли майстри несвідомо самі відштовхують клієнтів відсутністю сервісу, холодним спілкуванням чи, навпаки, надто настирливими запитаннями та бажанням сподобатись. Тому не варто засмучуватись, коли хтось не повернувся. Головне, щоб твої постійні клієнти повертались із посмішкою. А ви як думаєте, чому клієнти не повертаються до майстра?